І Стратус, і Німбус вже виявлені в Україні. Це завдяки тому, що в країні працює система епіднагляду і запущено секвенування, яке було під час пандемії covid-19 запущено в Україні. Ми зараз можемо е, бути в єдиній мережі епіднагляду. Щодо того, чи є сьогодні якісь особливості перебігу цих двох штамів, бо е, коронавірус, як і інші віруси, мутує, і сьогодні понад сорок мутацій вже там зараз циркулює е, в цьому сезоні. Ми не бачимо особливостей, і в світі епідеміологічна система епіднагляду також не показує, що з'явилася якась така мутація, яка може знову викликати пандемію. Сьогодні це особливості клінічного перебігу, певні симптоми. Наприклад, як ми пам'ятаємо, двадцятий рік, тоді була втрата нюху. Сьогодні ми говоримо о хриплість в голосі, яка досить характерна для одного із штамів, який зараз циркулює в країні. Ми бачимо зараз зростання захворюваності на коронавірусну інфекцію, але плюс і на інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо порівнювати з попереднім роком, то ми також влітку минулого року відмічали підйом захворюваності, хоча це сезонне захворювання, воно зазвичай розпочинає більш активно поширюватись серед населення з жовтня до, до квітня. Але влітку ми бачимо також підйоми захворюваності, тому відслідковуємо, проводимо епідемічний моніторинг для того, щоб управляти ситуацією. Сьогодні ситуація контрольована, ми дивимося, що да, зростання захворюваності є, але завантаженості ліжок інфекційного профілю в закладах охорони здоров'я, вони на рівні минулого року, тобто якоїсь надактивної динаміки ми поки не спостерігаємо, тому наші поради є: захворів до сімейного лікаря, консультацію з сімейним лікарем і при певних симптомах госпіталізація до закладу охорони здоров'я, це коли порекомендує вам лікар.